Йо, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в Дракон Warrior Simulator, де ми будемо прокачуватись і купувати собі нових драконів. І мені гра каже: "Сань, іди сюди для старту". Але я вам скажу, підписуйтесь на канал і ставте свої вподобайдени, це дуже-дуже важливо. Ну і також не забувайте про телеграм-канал, в якому вже зовсім скоро буде розіграш, і я всіх там вас чекаю. А поки що ми залетіли ось до на якусь арену, тут потрібно валити зомбаків. Чимось мені це вже напоминає оцей Skibidi Tycoon. Ну, не Tycoon, а оцей Warrior симулятор Skibidi, де ми валили Skibidi туалетиків, тут у нас зомбі, але це все ерунда. Я сильно хочу зараз спробувати дофармити собі на дракона, який буде просто всіх їх валить, цих зомбаків, зомбачелів. <laughs> Ха-ха-ха. Так що зараз ми беремо, просто їх розносимо. Вони потрішки мене дамажать, але добре, що в мене є багато хп, в мене є підписники, які зараз зі мною. Так, давайте відійдемо. А, так він легко виноситься, цей чувак. Тим часом ми прокачуємо собі трішки рівня, получаємо трішечки грошей, отримуємо трішечки демеджа в спину, але нічого. Фух. Так, Сань, давай, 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 все зараз повинно бути супер. Ще, до речі, у мене є бонус тут 100 копійок перший день. Погнали, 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 допомагаємо нашим, а то вони получають демеджа багато. Фух, let's go. 160 копійок у мене вже є, і я хочу сказати, що це непогано. Так, треба тікати, щоб вони не сильно мене дамажили, а то вони прям валять добре, реально, тут супер уже складно. Треба прям прокачуватись трішки. Фух, тихо, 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 тихо. Сань, давай, ти повинен просто, просто жити повинен. У нас уже один помер, а у нашого кента тут другий рівень уже, він уже прокачався нормально. Тихо, Сань, живи! Ой, я теж прокачався, другий рівень, у мене full хп. Через те, що я прокачав рівень, у мене відразу хп добавилось і, мабуть, damage теж. І ще я тут щось відкрив. Recover Gems. Окей, беремо, одягаємо його. І він, походу, буде регенерувати мені хп потихеньку. Обалдеть, скільки тут зомбаків, тихо, Сань, просто вали. Це зараз восьма хвиля, і я повинен з ними якось розбиратися. Мого задушили, чувака. Обалдеть, просто його взяли і винесли. Санчос, давай тащи. Ти повинен. Ти остався один воїн. Санчелос Пурітос, давай, давай, вали просто їх. Саня, просто рознось їх. Ні, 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 <laughs> вони валять добре. Їх багато, дивіться, тут вони вже в броні великі, малі, всякі разні. Ні, все, все, мене зажали, мене зажали, по-другому ніяк. О, Сань. Фух, fight був сильний, але ти програв. Ладно, давай відкриємо яєчко. Можливо, мені випаде якийсь дракон. Хоча я тут не сильно бачу, що це якісь жорсткі дракони. Це в цілому якісь нубо дракошки. Що це за капелька? Що за крапелька? Це його ще потрібно виростити? Чи це, ну, equip? Де він? Та це не дракон, це кусок нубаса. Ладно, пацани, погнали в бій. Пацани і дівчата, біжіть за мною, 7 секунд. Я вас чекаю. 5, 4, давай, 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 біжіть до мене, біжіть до мене. Мені потрібна ваша допомога. Блін, чувак один не добіг. Ну нічого страшного, зато у мене є якийсь gift, і давайте його відкриємо. 10 кристалів, непогано. Зараз у мене. О, нічого собі, у мене демеджа стало 60. Бем, просто з одної плюхи.
Бем, бем, бем. Я взагалі валю їх. Диви, раз, два. <laughs> Ха-ха, оце мені вже подобається. Я щоб валити з одного удару скібіді туалетів, мені тоді потрібно було капець як прокачатися. А тут набагато все швидше, і в мене ще є friend boost, 20% на коїни, бо в мене друзі заходять. І все, взагалі пушка. Великі вмирають з двох ударів, маленькі з одного. Саня прокачується, він уже третього рівня. Тут у мене є подружка, яка п'ятого. Так що в цілому зараз все буде потужно. Ми зараз будемо проходити, можливо, ми дійдемо навіть далі, чим доходили до цього. Тому що я ще поки туди дойду, я ще level, мабуть, один апну. І стану взагалі четвертим. А на четвертому рівні вже взагалі супер easy буде. Буде хп багато, Саня буде проходити далеко. Так, вали, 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 Санчос! Аби ще можна було якось захищати щитом. Як я розумію, тут ще є мечі, да. За геми вони купуються, я поняв. А де ж геми брати? Трішечки, трішечки ще не знаю, де брати геми, але знаю, що можу валити оцих чуваків дуже легко. Давай, Санчес. Бемк. А, тут стільки всього я повбивав, можна подивитись. Ну, коротше, тут купа, купа різної інформації. Зараз ми з цим розберемося, але поки що треба розібратися з цими зомбаками. Let's go! Вау! Просто в стрибку тако бемк. Ось ось самого здорового давай цього. Бем! Прибрали просто. <laughs> Ха-ха. У нашого чувака там взагалі 90 демеджа, він дуже потужний чел. І ще мені цікаво, скільки можна улюбленців з собою носити, тому що в мене вже є 204 коїна, і я можу або купити собі ще одного за 100 кейса, або купити кейса за 500 дозбирати. Але поки що я взагалі тут валю. У мене вже 400 хп. Я четвертого рівня. Я супер жорсткий чувак. Бем, бем! Просто хожу валю. Давай! Коротше, ми проходимо супер-супер класно, але єдине мене цікавить, коли я зможу уже цього нормально прокачатися, меча мені би бажано. Мені би було дуже бажано меча прокачати гарного. У нас зараз 14 хвиля, я не пам'ятаю, скільки я пройшов минулого разу, але зараз ми йдемо дуже хорошо. Дуже хорошо. У нас уже в чуваків є улюбленці. Це говорить про те, що ми можемо далі проходити, бо в нас більший damage. XP ми більше получаємо, можливо, скоро до п'ятого рівня дойду. Ну, як можливо, ще половинка, але через те, що тут зараз набагато сильніші моби, мені більше XP дає. Тому цілком можливо, я дойду зараз до п'ятого супер швидко і не помру навіть. Бо ще й хп в мене багато стало. Давай, Сань, в цілу ту толпу! Просто винось всіх мечем. Ти ж потужний чел. Все, nice. Тут уже шостого наш кен, цей четвертого. І я. Почекай, вони AFK стоять. Ні-ні-ні, не стійте, не стійте, не стійте. Саня зараз всіх буде валити. Давай, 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 Санчос, ти п'ятого рівня, просто рознось їх. Вау! Оце супер. 18 хвиля. 18 хвиля, це просто шок. Ой-ой-ой-ой, скільки вас? Давай, Санчес, рознось їх. Чому я АФКшать? Давай, XP залутай. Просто через те, що я їх вбиваю, я получаю дуже багато XP і ще й грошей. У мене вже майже 500. Майже 500 копійок. Так, Санчес, давай, відходь трішки, трішки дамаж їх. В принципі, жалко, що не з одного удару ти їх убиваєш, але нічого страшного. Тут у нас ось цей чувак, він теж вбиває нормально. У мене хп найменше. Мені потрібно зараз прокачати до шостого рівня, щоб я відновив хпшку. Все, відновив! Обалдіть, вони дамажать дуже сильно. Ці чуваки дуже сильно дамажать. 20-та хвиля, 20-та хвиля, Саня. Це шок. Давай, сьомого рівня дівчинка, вона померла, і я остався знову один. Сань, ти знов один єдиний воїн на цьому білому світі. Ну, що ж поробиш? Але отут щось easy взагалі.
Отако, бенк, і все. А чого так легко стало? Бо я один появився. Зато експіхи хорошо дає за них. Так що давайте їх зараз викосювати просто всіх максимально. Викошуємо, бем-бем-бем. Експіху фармимо, гроші дають. 600 коїнів у мене майже вже є. Мені би реально ще одного якогось дракона хорошого, щоб я міг валити всіх просто. Давай так, щоб я не сильно получав демеджа від них. Але неможливо зробити так, щоб ти не получив демеджа від них. Це вже треба дуже-дуже, щоб пощастило. 650 коїнів є, ну і тут капець. Тут буде 11 мобів. Вони мене дійсно вже розвалять. Ух. Зато я можу зараз відкрити кейса за 500. Давайте відкриємо і... Хто? Хтось хороший, будь ласка. О, оце вже дійсно хоч чувак похожий на дракона. Equip. Двох можна дамати. Да, двох. А це що? Teleportation. Давайте візьмемо. Equip. Teleport за 21. А, відразу телепортує на великий цей поверх. Або регенерація. Ну, не знаю. Тут є ще різні штуки. Ох йо, купа, купа поверхів. Так, що тут ще є дуже цікаве? Можна за робокси купити за мільйони. Дивіться, які дракони жорсткі тут. Обалдеть. Ось о, беззубик, дивіться. 400 робоксів. Це просто шок. І маленький беззубик є, да? За 200. Непогано. А де мої кенти? Де мої кенти? Вони що, в бій пішли? Тут ще є daily task. Daily завдання є якісь. Давайте візьмемо, подивимося. Опа, я це пройшов і це пройшов. Непогано. Що тут ще є? Challenge Shop. А ну давай зайдемо, подивимося. Вау! За якісь коїни можна купувати щось потужне. Мечі дуже жорсткі. 1800 коїнів. Давайте зайдемо, подивимося. Можливо, я зараз нафармлю якось 1800 коїнів. Я вже трішки прокачався, у мене рівень хороший, ХП нормально. У мене в цілому, ну, меч, правда, дуже-дуже поганий. Та й мені на новий не вистачає. А це що таке? Це хто такі? Де зомбі? <laughs> Ха-ха-ха, я зараз їх буду валити. А почекай, а мені не дає цих. Мені коїнів не дає. Коїнів не дає, тут і привиди, і всі підряд. А де коїни? Тут навіть чел зі скіном українського прапора. Почекай, а коїни де дають? Коли, що не дають? Диви, скільки їх? Я їх просто викосюю всіх пачками. О, дали, дали, дали. Monster level up. Тихо, вони прокачались, так я тільки 30 получив. Капець, тут і нуби, і всі підряд. Йо-йо-йо-йо. Зато XP дає, XP дає, непогано. Можна фармитись. Надо було, щоб я не один сюди пішов. Тут 100 мобів, прикиньте аж. Ой-ой-ой. Ну, я, в принципі, їх валю нормально, але коїнів дає дуже мало. Дуже мало коїнів дає. Прям дуже. Надо отако пригати, вони тоді не задамажити не зможуть. Опа, дали ще. Ще level up. Тихо, Сань, живи. Живи, живи, живи. Я їх тепер не вбиваю з одного удару. Все, це мені вже капець. Коли я не можу вбити їх з одного удару, це говорить про те, що вже нафармити дуже-дуже складно. Хоча, якщо дуже багато. Тут навіть я сам на себе напав. В смислі? Я сам на себе зміг напасти. <laughs> Що за ілюзії? Зато грошей сіки тут фармиться, капець. Грошей фармиться ультра багато. І level, я вже дев'ятий рівень, я ж був шостий. Капець тут фармиться. Так, тихо, gift, gift. Давай відкриємо. Ще коїнів дали. Непогано. Обалдеть. Ні, отепер уже дуже жорстко, дуже складно, дуже складно.
Мене вбили. 90 коїнів мені дали. Непогано, почекай. І ще квест я якийсь виконав, а ну. Оцей ось довиконав. Непогано. Ха-ха-ха, можливо, хтось зараз захоче зі мною ще піти. Ось о, кентуха, давай, ти п'ятого рівня. У тебе є три капельки. А в мене є вже прям справжній такий дракошка. І 2500, там можна кейса, да, за 2500? Да, за 2500 яєчко можна було відкрити. Ну, ладно, поки не будемо відкривати за 2500 яйця. Якщо нас зараз тут буде двоє, ми в теорії можемо прожити набагато довше і нафармити набагато більше. Та й я вже трішки прокачався левелом уже, так що ХП у мене більше і жити я повинен дальше, довше. І мені здається, що зараз я, якщо підфармлю нормально, я зможу купити собі і меча за 300 оцих коїнів, тому що я 90 раз нафармив, щас якщо я ще раз 90 нафармлю, ну коротше, кілька разів треба буде пограти, і я зможу собі, по-перше, купити гарного меча. Після цього файта я назбираю ще трішечки коїнів, я зможу собі придбати кейса, ну не кейса, а яєчко за 5000, якщо воно там є. Ну або два штуки за 2500. І буде нормально. Да? Давай, я поки їх валю нормально, вообще, поки максимально easy, поки максимально easy, поки я їх валю з одної тички, то це супер легко. Ще в мене там десь кент є, який теж їх вале, але вже вони стали складніші. У них уже хп більше, з одної тички я їх не виносю. І це дійсно, дійсно, дійсно повна халепа. Так, у мене бонус є, давай відкриємо ще 30 коїнів. До речі, за сотню ми можемо купити меча, а він 50 атаки дає. Це єрунда. Ні, не купуємо, не купуємо, не купуємо. Ми назбираємо оцих ось коїнів, у мене їх уже 150. Почекай, в смислі 150? Я не поняв прикола. А, ну у мене було 90, а стало 150. Я думав, це я 150 в ці катки заробив. Думаю, капець. Уже 180 у мене. Нормально, я 10 рівня, трішки їх валю. У мене Кент живий? Да, Кент живий, Кент живий, це хорошо. Це говорить про те, що не всі нападають прямо на мене, і мені трішечки простіше хоч трішечки. Ну я від них тікаю, я трішечки бистріший, і я їх помаленьку-помаленьку розносю. Правда, дуже складно, але XP капець як фармиться багацько. І грошей, і XP, всього фармиться. Тихо, 180 коїнів, мені треба допрожити. Все, допрожили. 100, 210. Супер, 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 супер. Що в мене по грошам? 4500, мені треба 5000. Сань, ти не повинен помирати. Убили, да? Да, убили мого друга. Убили мого друга. Ну, що ж поробиш? Мого друга вбили. Ні! Ні, в них уже по 500 хп, вони вже дуже складні. Дуже складні. Зато ми заробили 120 коїнів. Зараз тут є дуже багато людей. І є за 5000. А, за 5000 яйця немає, є за 10. Тоді ми відкриваємо ось таке. Давай. Опа, ще один комончик. Непогано. А, так він ще крутіший. Давай його одягнемо. Три штуки можна мати. Вау! Я прокачався дуже добре, дуже добре. Погнали зараз ще раз туди. Мені там, якщо чесно, більше подобається, я більше якось там заробляю грошей. Ну і плюс є ще сенс в челендж шопі. Потім, а, це 1800 аж коштує. Я думав, воно 300 коштує. Я думав, він коштує 300, а не 1800. Ну 1800 то тяжко. Давай це повідкриваємо. І підемо сюди, до дівчинки. Ні, я не встиг до неї залетіти. Там воно чувак, якого 27 рівня, він взагалі потужний. Але ми зараз ось з цим гладіатором підемо валити просто. У нього є теж улюбленці. У мене зараз улюбленці дуже сильні. У мене 180 демеджа з одного удару. І ми відразу на 22-му тавері, бо в мене скіл вкачаний. 22-й тавер. Ми зразу на нормальному тавері. Ми просто не валимо максимально легких шляхів, не йдемо. Так, зато можна одягнути оцю штуку, яка буде регенерувати дуже хорошо. Так, Сань, я готовий валити. У мене є 150 гемів. Я оце думаю, чи є сенс купувати меча, чи все ж таки нафармити отам. Там все ж таки буде Напевно, легше нафармити. Бо геми 100, ну 200. Ну за 200 меча можна було б придбати, але я не знаю. В цілому за 200. Хоча б трішечки, щоб прокачатись, щоб набагато легше фармити оті всі коїни. Бо я вже і великих зомбаків тут з одної тички валю, я їх всіх з одної валю. Хоча це 27 арена, це не так і легко. Я вроді би далі так і не доходив. Проте через те, що я вкачую свій рівень і стаю набагато сильніший, мені дійсно легше. І в мене вже є 2500 коїнів, я зможу відкрити ще одне яйце хороше за 2500 і замінити свою капельку на нормального дракона, хоча б маленького, але дракона. І це так-то супер. Ой-ой-ой, цих уже з одного не валю, але я прокачав рівень собі, і я 12-й, у мене вже 1100 хп, це дійсно жорстко. Да, ну тут, звісно, грошей дуже мало фармиться. Тут грошей фармиться прям небагато, тут чисто таку експуху фармити, хоча і там набагато крутіше. Ти просто тут зараз получаєш 65, а там ти постійно по 30 получаєш, там ти набагато грошей більше получаєш. Та експи ти там більше получаєш. Хоча ось зараз трошечки більше буде давати, бо ми перейшли на нові рівні, дає вже по 130, але все рівно це супер мало. А ще в мене коін плюс 20%, і він зараз дойде до кінця, до 1000, а що буде далі, я не знаю. Проте в мене кейс випав і ще 40 гемів. Непогано. У мене вже 190, мені ще 10 десь назбирати, я зможу меча замінити. Давай, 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 Санчес. Ух йо, оце крітанув, да, на 300 демеджа. Хорошо завалив. Так, тихо, Сань, вали. 13 рівень у тебе вже, ти вже взагалі потужний чувак. Та сіки хп. Але вже й фармити треба дуже багато, якщо чесно, для цього всього. Так, тихо, Санчес, давай. Виносим просто їх всіх. Хух, в мене вже коїни плюс 30%, тому що я убив дуже багато мобів. Давай, Санчес, просто вали то все. Йо, тут уже великий титан якийсь, але ми його розвалили на easy. Тут ще один такий. Я просто всю заварушку залазю в цю середину і просто їх виносю з цього меча. Ну, в мене вже й хп дуже мало. Давай, просто пробуємо, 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 виносимо, пригаємо. Давай, всю в середину заліз. Мого кента вбили, та й мене теж. <laughs> Зато я зараз можу відкрити ще один яєчко. А ну, щось толкове, давай. Rare, вау, оце супер, оце супер. Давай його одягнемо. Equip Best. Оцього мені вже не потрібен він. Це капелька. Тепер у мене є реально класні чувачки. Daily Task, давай подивимось. Що ми можемо прийняти? Ще нічого не можемо. Тому треба просто залізти сюди, зараз їх всіх побивати. Ось у мене йдуть кенти. Давайте, підходьте, підходьте до мене. Давайте, давайте, давайте. Давайте запригуйте до мене. Ну, все. Ну, хоч один запригнув, а то одному було би дуже складно. Я би далеко не дійшов, якби був один. Бачите, просто за кожного вбитого чисто по 5 коїнів, прикиньте. А їх же ж тут супер купа. А потім ще й більше буде давати, тому що вони стануть сильніші. А я їх все рівно буду з одної тички вбивати, бо в мене вже й демеджа дуже багато. Бо я ще тільки що ще раз одного улюбленця замінив. І я прям зараз дуже сильний. І експіхи дає дуже багато. І тут ще експіхи за кожну секунду додає. Типа я ось біжу, поняла, мені експіха капає. Ось, і ще оці коїни далися, бо трішки часу пройшло. І тепер по 13 дає і по 3 експіхи. Вже купу, купу всього дає. І я їх усіх валю з одного удару. Давай, давай, Санчес, просто винось, винось їх. О, все, вони так прокачали, що я тепер з одного удару їх не виносю. Це вже чаще. Зато я получаю дуже багато коїнів з них. По 30 коїнів за кожного. А просто два вдари зробив і 30 забрав. ХП, в принципі, в мене багато, я жити повинен дуже довго. У мене є напарник, в якого теж нормально там ХП.
Який теж нормально себе відчуває. І ми просто зараз фармимо нормально. Вони ще раз посилились, тепер по 40 дає XP, по 40 коїнів за кожного. Обалдеть. Це ультра багацько. У них уже по 1000 хп, я ще так далеко не доходив. Тихо, Санчес, уже їх дійсно складно вбивати. По 50 коїнів за кожного дає, але вже вони мене виносять. 150 коїнів я заробив, убив 145 чоловік. Прикиньте, 145 чоловік. Що квести нам кажуть? Можна зібрати. Можна цю зібрати. Вау! І тепер у мене є 270 коїнів, я можу собі придбати, ну хоча б оцього меча. Тако. Все. Тепер він у мене вдітий, і я реально потужний чувак. І нас дивіться, скільки багато. Погнали зараз сюди. Всі, братва, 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 погнали. Давай, запригуємо. Нас дуже багато, ми повинні зараз розвалити. Давай, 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 давай. Все. <laughs> Купа друзів зібралося, і ми зараз тут будемо так валити. Ну, правда, у нас тут дуже багато перших рівнів, але вони є з цими, з улюбленцями, тому вони в теорії повинні, ну, бути не такими нубами. Вони тут трішки прокачаються, поки їх побивають, і буде нормально. Бо я теж зараз на 15 рівні зайшов, але я зараз уже 16-й буду. Отако, бем, бем, просто розносимо. Ого, тут з косами якісь, я таких перший раз бачу. Можна просто в центрі стояти отако і їх всіх рубати. Тут, напевно, так і потрібно, треба в центрі стояти і всіх рубати. Ну, біля мене прям вообще, типа, мобів дуже мало. Вони якось на тій стороні всі. А я ходжу просто і пачками їх вирізаю. І заробляю коїни, у мене вже 450 є. Тепер ви знаєте, щось я думаю, що 1800 не так і складно нафармити. Правда, шкода, що я тепер їх з одної тички не вбиваю, але я за них получаю нормально грошей, тому я й не парюсь. А почекай, ще щит, мабуть, можна прокачати, да? Чи ні, я. А ну, отака штука, що в мене вдіто? Мені треба оцю штуку одягнути, щоб я регенерував. Да, все, я регенерую. Оцю штуку треба одягати. Сюди треба її одягати, щоб регенитись. Це дуже важлива штука. Тепер три удари треба, щоб його завалити. Йой! Оце вже дуже складно. Ось наш шостого рівня. Давай, я їм поможу зараз спину. Ні, його вбили. Тихо, Сань, живи. Рубаєм. Де наші? Наші на один тікає. Все, нас двоє лишилось з чуваком. Ладно, я буду відступати і одрубувати їм кінцівки. Давай, Санчес. Тобі до нового рівня ще далеко, але я сподіваюся, що ти якось прокачаєш. Капець, хп кінчається за секунду просто. Диви, скільки їх! Я просто тікаю і б'ю. Ні, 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 ні. Трішки, трішки, 300 хп, 300 XP, ні. 180 коїнів я заробив, 100 чоловік убив все на все. Раніше було більше, просто нас було багато, і того я так мало вбив. Хух, це було сильно. Але в мене вже 16-й цілий рівень. І проте, якщо я ще раз ще збігаю, скоріш за все, мене буде 10 тисяч для того, щоб відкрити нового улюбленця. І ще дивіться, ось мій кент. Ні, не Каспер Хола на. Каспер Хола на цьому! Обалдеть! <laughs> Оце прикол. Все, кенти, погнали. Надо назбирати грошей. Давай, залітайте сюди до нас. Вас повинно бути багато, ми зараз повинні всіх їх валити. Ось у чувака 12 рівень, в когось ще 8, зараз так буде жорстко. Дивіться, скільки нас! Фух. Головне мені зараз убивати якомога більше мобів, щоб проходити квести, щоб заробляти геми, тому що геми теж дуже потрібні. Я хоч і потужно вкачаний, але я тут, можливо, навіть найсильніший. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що мені треба реально чим побільше мобів виносити.
Так, тут біля мене оцей кент стоїть, він зараз буде тирити в мене мобів, тому погнали в іншу сторону. Ось сюди, наприклад. Опа, щоб тут забирати мобів. А то коли нас багато, то все ж таки ти вбиваєш не так багато мобів, но ти довше продержишся і ти більше нафармиш оцих камнів. Проте мені кейса ще дали. Ще 55 гемів. Супер. Зато XP сіки капає просто. <laughs> За те, що я стою, типа, наші вбивають мобів і все. А я ще й регенеруюся від цього свого скіла, і це взагалі пушка. Я не знаю, скільки я їх уже убив, але заробляю я непогано. У мене вже є десятка на балансі. Коїнів оцих уже 720, яких потрібно заробити. Я нормально валю, але ХП стає менше, треба відходити трішки. Все, уже супер складно стало. ХП, ХП, ХП нема. Санчес, ХП, регенься. Давай регенить ХП. Все, тікаємо, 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 тікаємо. Я просто тікаю, у мене є нова тактика. Я просто їх збираю за собою. Ні, вони догнали. Я дуже мало вбив, але тим паче я заробив гроші. Давайте зараз відкриємо цього кейса. Отут ось вже реальні дракошки такі трішки потужні. Я би хотів оцього або легендарного. Ну, якогось, коротше, класного дуже хотів би, але ми получили комона, самого звичайного, як я розумію, але він потужніший все рівно. І ось до всі мої друзі, і я готовий. Хоча б прийняти зараз квести. Якийсь то я виконав, і погнали сюди знову. Все, ціла пачка, вони всі мене чекали для того, щоб зараз зі мною піти. І я ще й прокачався, зараз взагалі буде пушка. Сіки 350 демеджа уже в мене за цим драконом. Оце вже супер. 350 це не 295, 350 це нормально. Ха-ха. Ой, тут нашого чувака валять, треба йому допомогти. Ха-ха, всіх просто розніс з одного удару. Просто розкрутився, всіх порізав максимально. Оце мені подобається, коли ти добре прокачаний. Але моби стають набагато сильніші, я їх поки що ще б'ю з одного удару. Хоча раніше я би тут їх бив з двох ударів. І зараз у багатьох людей оці моби почнуть збиратися потихеньку, бо вони їх уже вбивають не з одного удару, а я все ж таки ще з одного. У мене демеджа трішки більше, ніж у них ХП на 10, але цього достатньо для того, щоб їх виносити просто з одного удару максимально. І ніхто в мене не зможе їх застілити. Типу я просто підійшов, ударив, забрав, і все, і заробив грошей. О, вони ще прокачалися, і тепер уже і мені треба з двох ударів. <laughs> Ось у чуваку, наприклад, треба взагалі там 4 чи 5. Йому ще добре прокачуватись потрібно, хоча він такий здоровий на вигляд, потужний чувак. О, ще раз прокачались, тепер уже і мені 3 вдари треба. А де мої кенти? Я один знову лишився? ХП нема, вбили мене. Обалдеть. Ну їх і розвалили швидко. Ну тут і улюбленці за 50 тисяч. Вони дуже класно виглядають. А що це за штука? Pet Fusion. А, їх можна прокачати, да? Ну якщо два однакових є, то можна в теорії. Legendary Sword. Ну це, скоріш за все, донатні мечі чи якийсь телепорт. Ну всі бігають за мною, значить вони всі хочуть, щоб ми залетіли ще сюди. Погнали. Обалдеть, оце в нас армія. Хе-хе. Так, народ, тим часом у мене вже є 20 рівень, і я готовий ще раз відкрити ось це круте яйце, тому що мені на нього вистачає, по-перше, грошей, по-друге, мені випадає знову найгірший з цього яйця, але все ж таки це краще, чим було в мене до цього. І тим часом я виконав ще якийсь квест, давайте відразу підберемо. Ось тако бемк. І що в мене по грошам тут? А ну давайте подивимося, 1300. Мені треба ще 500 всього-навсього, давайте залетимо. Так, почекай, ні, не залітаємо. Ні, ні, вибіжи, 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 не запускайтесь. Є! Ладно, давай все ж таки підемо з чуваком просто вдвох. Нічого страшного в цьому нема, в цілому. Зараз може хтось добіжить. Давай в Встигайте, бо до цього ми бігали чисто постійно в п'ятіром, і ми тут так валили. Ми реально дуже довго проходили, дуже багато нафармлювали. Проте зато зараз ми вдвоєм, і можливо, грошей я зможу нафармити набагато більше, бо мобів я буду косити набагато більше. От я вже нафармив 2000 коїнів, і ось вже стало дійсно складніше. Я їх уже з одної тички вбити не можу, з двох тільки. Це говорить про те, що я зараз буду получати трішки демеджа, ХП в мене буде просідати, але це не найголовніше. Найголовніше все ж таки те, що за них мені зараз по 40 коїнів капає. За кожного вбитого. За кожного вбитого 40 коїнів, прикиньте. Я вже 3000 нафармив, поки це говорив. Ну, поки це говорив, то 1000, але в сумі уже 3 з гаком. І ось стало складніше. Зараз ми підходимо просто до нашого чувака, стоїмо разом, плюс-мінус, і всіх просто косимо тут. Тому що ми два таких сильних були чувака, майже найсильніших. Був ще один, але походу мому вже дійсно тяжко. І його вбили. І все, лишився я один. А ми проживали раніше набагато довше. Типу, зараз 3 хвилини я живу, а тоді ми прожили 3,5. І ще живі були. Так що одному або вдвох набагато складніше, чим коли вас дуже багато. Ви все ж таки, ну, менше грошей заробляєте трішечки, але ви живете довше. І ось до всі наші чуваки, вони нас чекали, і ми зараз з легкістю просто залітаємо. Ось до ще один, і ще один. Давай, біжіть сюди. 6 секунд, ви не встигаєте. 4, 3, давай, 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 всі до нас, всі до нас, всі до нас. Все. І зараз у мене 1470, якщо... А, ну ми не дофармимо. Ну, навіть якщо я 200 нафармлю, то це все одно мені трішки не вистачить. Ще треба буде кілька разів залетіти сюди, щоб можна було купити дійсно меча. Тому що той меч, він 300 демеджа дає, він десь, ну, короче, він ось він. Типа крутіший за нього це за 1500, це вообще, ну, 1500 гемів це дуже багато. До речі, коін, опа, ще 95, нормально. А ще оцю штуку я би хотів подивитися. У мене є, цікаво, що треба зробити. Убити 5000 монстрів. 5000 монстрів, ви просто собі представляєте? 5000 монстрів. Для того, щоб у мене була крутіша регенерація. Тоді по 5 хп в секунду буде регенерувати. Це, в принципі, дуже класно. Але 5000 монстрів, це ще попробуй вбий якось. Ось до, нашим уже тяжко, нашим уже одно тяжко. Давайте я прийду, допоможу йому. Давай, бем-бем-бем. Саня просто розносить, тому що я тут набагато сильніший за всіх. Ну, не набагато, але трішечки все ж таки сильніший за всіх. І трішечки більше демеджа я вкидаю, ХП у мене більше через level мій. І я їх можу нормально, нормально дубасити в цілому. Ми прожили 3:30, і я лишився знову один. Зато дали коїни. Все, а тепер я довольний. Їх тільки що дали, значить їх дадуть ще не скоро. 130 мобів я убив, 3:36 ми прожили, 210 коїнів мені дали. І всі вже мене чекають. Всі вже мене чекають, тому що ми ціла команда. Я оцю штуку відкриваю, ми залітаємо останній раз, тому що вже в цьому разі дадуть дуже багато грошей. І прикиньте, 4 чоловіка мене чекали, тому що я дійсно сильний. Ну, наші тут чуваки 19 рівні, 11, 16, а я 21-го. Я дійсно вносю дуже багато демеджа. Без мене вони б не могли так далеко доходити, а я без них теж не міг би так далеко доходити і так багато збирати. Тому що зараз мені треба просто-напросто 120 Коїнів назбирати. Чи почекай, 140 десь. А ми в основному постійно збираємо десь 180-200. Так що зараз меч у мене вже точно буде. Все, мені вистачає коїнів, братва. У мене рівно 1800. І мені лишилося просто дограти, заробити ще трішечки грошеняток. Моби вже стали сильніші, я їх уже з одної тички не вбиваю. Але це не найголовніше. Найголовніше все ж таки те, що зараз я куплю собі такого меча. Я можу його зараз купити? Ні, поки не можу. Поки треба все ж таки дограти, а потім купити в чувака. Ми їх нормально дубасим. Помните, ми тоді 3.30 прожили, а зараз у нас ще й люди живі лишились. Проте у мене хп вже дуже мало. 90. 90 хп. Мені вже дуже тяжко. Я регенерую слабо, але чуваки наші живуть ще? Ні, все, я помер, 210 коїнів я заробив. Погнали купимо меча. Погнали купимо реально класного меча. Давайте зараз зайдемо в шоп. Ось до він. 300 демеджа, 1800. Купую, одягнув. Тепер у мене реально крутецький меч. І ось до всі наші кенти. Ха-ха-ха. Так, народ, всім дякую за перегляд. Будемо тестити цього меча і відкривати уже ось це яйце в наступних серіях. Якщо ви дійсно поставите багато вподобайденів, тому не лініться. І ми всією командою готові сказати вам всім пока!